Тепло і світло для людей – це моя щоденна робота, якій я присвятив своє життя. Але я хочу показати вам свою пристрасть. Декілька століть тому на ці землі повернулись мої предки, болгари-колоністи, які з покоління в покоління передавали і зберігали майстерність фракійських виноробів.
Колоніст — чесне вино. Колоніст створює традиції. Колоніст хоче стати частиною долі своїх шанувальників. Саме так в Україні народжуються речі з душею. Так, за професією я енергетик, але в душі я винороб. Ваш Іван Плачков. Але я хочу показати вам свою пристрасть.
Да, вот там собрали хороший урожай.
Я прохожу так.
Я не знаю,
Правий.
Руку на плечо. Трудодень выполнен, Иван Васильевич.
Молодець! Молодець!